Усім привіт, Citroen C-Zero. Будемо встановлювати дизельну автономку. В мене обмежений час. Спробую по максимуму засняти, що з цього вийде. Будемо розбирати, щоб внідрити її сюди. Ось такі кліпси. Ось це піддіваю викруткою і відтягується. Зняв цей пластик. Ось тут від'єднав кліпси. Також підліз викруткою сюди, ось там була кліпса, і ось там. У нас цей пластик вже ось рухається. І зараз спробуємо його, можливо, ще від'єднаю бампер тут трошки, щоб він вийшов. Витягнув цей пластик. Ось тут у нас є тепер місце. І сюди у нас стане автономка. Тут є місце зробити кріплення. Іде гофра. Ось тут. Ось так закріпив. Закладну поставив. Ось. Я думаю, видно. Я ще їх трошки обрізав кінчики, щоб вони глибоко не доставали. Також додаткові гайки ось тут поставив, законтрив. І тепер тримається дуже добре. Гофра у нас іде ось там вийшла і пішла туди. Фішка від пульта управління, дріт наживлення на кнопку. І зараз будемо проселяти.
Встановив і вихлопну ось так на бік. Прийшлось робити свій хомут, бо ці з комплекта ось він зажатий, він китайці дали неправильний хомут, то зробив сам. Повітряний сховав тут. Закріпив на цей кронштейн бачка під 45 кут паливний насос. Так в інструкції написано, потрібно. Так, запобіжник, клемки всі ось мінус, плюс, бак ось такий, десь на 1,7, 1,6 літра з антифрізу. Півторашка, але якщо залити трошки більше, то буде більше. Далі фільтр. Закріпив бак за цю тягу стяжками. Я думаю, воно нікуди не подінеться. В кришечці зробив невеличкий отвір. Ось там, щоб коли зажати сильно кришку, щоб все одно паливо легко йшло і не йшло навантаження на насос. Ну, ось так, в принципі. Тепер це все тут виглядає. В салоні у нас ось така кнопочка невеличка для примусового вимкнення. Ось. Запустимо автономку. Почала у нас працювати автономка. Увімкну автомобіль. Так. Залишимо, щоб дуло нам сюди для тесту. Тепер Ось вже починає дути. У нас це на мінімальному холоді, тому що якщо включити сюди, вмикається кондиціонер. Нам кондиціонер не потрібний. Вентилятор. Ось так. Ось це не вмикаю, щоб повітря, яке йде з автономки, підбиралося нашим вентилятором і нам буде йти тепло. Прогрівається потихеньку. Давайте для тесту зробимо мінімальне. Це у нас 1,1 потужність. Пройшло трохи часу. Всі налаштування ті ж самі. І давайте перевіримо, що у нас вже дує. Вже 41. З автономкою є пульт управління. Можна дистанційно її вмикати, вимикати. Ось такі налаштування. Перевіряємо. 50 градусів. Це найбільше на 1,1. Давайте зробимо
设置成功。
1,5. Налаштування усі ті ж. 58. Я думаю, до 60. Так, 60. Тепер давайте збільшимо на максимум. 2,0. За бортом у нас 8 градусів, 7-8. Автономка у нас на двойці і температура зараз в салоні 14. Налаштування ті ж. Ну і перевіряємо. Так.
70. Так, навіть більше трошки 70. Автономка працює на 1,1 на мінімалці. Налаштування такі. 81-82 градуси. Встановили ми автономку. Дує вона непогано. Салон невеликий, швидко прогрівається. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.